Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розвиток зв'язного мовлення. Розповідаю, як турбуюся про своє здоров'я. Ось і все, дзвенить дзвінок, гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться та на мене подивіться. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитись писати твори. Ми поговорили про те, як ви турбуєтесь про своє здоров'я. Відгадайте, будь ласка, загадку. Щоб міцне здоров'я мати та хвороби вам не знати, щоб усе було в порядку, не забудьте про зарядку. Молодці, наступне. Бокс, хокей, бобслей, футбол, сноуборд і волейбол, стадіон, басейн і корт об'єднало слово спорт. Правильно, молодці. Ця спортивна боротьба, рух на лижах і стрільба, гонка справжній марафон, цей вид спорту – біатлон. Наступне. Дві команди, як у футболі, та на крижаному полі, і дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Молодці. Кулю шкіряну ганяють, лише одну на полі мають. Кинув у ворота гол, називають гру футбол. Правильно. Отже, складемо з вами паутинку до слова здоров'я. Здоров'я що це? Це спорт, це зарядка, це сон, повноцінне харчування, прогулянка, загартовування. Розкажемо з вами, як діти турбуються про своє здоров'я. Дівчинка та хлопчик роблять зарядку, тут діти плавають, катаються на велосипедах, роликах, підтягуються, бігають, грають у футбол. Отже, чи дбаєте ви про своє здоров'я? Чи робите ви ранкову зарядку? Яким видом спорту займаєтеся? Як проводите вільний час? Як ви думаєте, чому про здоров'я треба дбати з дитинства? І які слова або словосполучення ви можете використати у своїх розповідях? Не жаліюсь на здоров'я, не думав, що треба турбуватися, турбуюсь про здоров'я, роблю ранкову зарядку, провітрюю кімнату, гуляю на природі, роблю пробіжки, катаюся на роликах, велосипеді, ковзанах, займаюся спортом, відвідую спортивний клуб, секцію, граю в футбол, волейбол, бадмінтон, теніс, стрибаю на скакалці, підтягуюсь на перекладині, ходимо на пікнік, вирушаємо у походи, влаштовуємо спортивні змагання. Отже, тепер, будь ласка, розгорніть сторінку 45 і записали заголовок «Як я турбуюся Про своє здоров'я. Як приклад, що ми можемо з вами записати? Я розумію, що здоров'я найцінніше, тому стараюся його берегти. Я правильно харчуюся, їм корисні продукти, багато овочів, фруктів, п'ю чисту воду, щодня гуляю на свіжому повітрі та займаюся спортом. Бігаю, стрибаю. Також я дотримуюся гігієни. Мию руки, чищу зуби, підтримую чистоту в кімнаті. Дотримуючись цих правил, я почуваюся здоровим та енергійним. Отже, прочитайте свій твір, якщо знайдете помилки, виправте їх. І, будь ласка, на сторінці 46 намалюйте малюночок, що стосується, як ви турбуєтеся про своє здоров'я. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!